Мої вітання всім глядачам Першого місцевого. В ефірі програма «На часі». Я її ведучий Дмитро Леонтьюк. Гостем нашої сьогоднішньої студії є народний депутат України, але передусім рівнянин Андрій Лозовий. Вітаю вас, Андрію.
Добрий вечір, Дмитро. Добрий вечір, дорогі земляки.
Пане Андрію, ви як народний депутат, який є в комітеті стосовно судочинства, якщо я не помиляюсь, він так називається,
Прошу.
правосуддя, перепрошую. Наскільки я знаю, зараз Вища кваліфікаційна комісія суддів подає ось кандидатури на розгляд комітету, і не без вашого підпису вже кілька сот суддів просто не пройшли комітет.
Ну, дивіться, да, правильно, процедура така.
Чому так відбувається?
ВККС подає на комітет, далі комітет подає в сесійний зал, і вже сесійний зал, весь парламент вирішує. Мають право морально і юридично певні особи, які працювали суддями 5 років, бути суддями безстроково. Я разом з командою помічників дуже наскільки ретельно, наскільки змогли, ознайомилися з цим списком по кожному судді. По 113 суддях були питання такого кшталту, що я думаю, що це думка мільйонів людей. Це неприпустимо, щоб були суддями безстроково обрані особи, які судили громадських активістів, які займалися корпоративними розборками, які займалися політичними розправами на догоду режиму Януковича. По більшості з моїх скарг, більше комітет підтримав, більше 100 суддів навіть не будуть подані на розгляд Верховної Ради на безстроково. Це певні легендарні особи, зокрема, судді, які судили Павліченків, інших громадських активістів, суддя Рівненська відома окружного адмінсуду Дудар, яка судила майданівців місцевих, суддя Сапальова, яка судила Вінницький майдан, судді Погребняк і Цвєтков, які визнавали начебто законною анексію Криму і присягнули москалям на вірність публічно. Суддя Ізовітова Вакім Харківського окружного адмінсуду, яка не тільки судила майданівця, є креатурою лідера п'ятої колони Кремля в Україні Віктора Медведчука. Я вдячний тим колегам, які мене підтримали, Борису Філатову, Андрію Помазану, Андрію Іллєнко, Андрію Денисенко, іншим, які допомогли мені реалізувати цей прояв справедливості. Ну, це абсолютний нонсенс, коли країна пережила революцію, коли країна переживає війну, і в нас такий недобиток минулого режиму, корумповані, політично мотивовані судді хотіли бути обраними суддями безстроково. І дуже Дуже втішає те, що принаймні це нам вдалося зробити, завалити цих суддів. Тому що дуже багато проблем, дуже багато розчарувань людей. І коли принаймні якісь є позитивні звершення, звершення в сторону справедливості, це дуже добре.
Знову ж, наскільки мені відомо, я знаю, що Вища кваліфікаційна комісія суддів подавала вам на комітет вже другий перелік, друге подання, і багато таких одіозних фігур вже вдруге в нього включені. Можливо, є якась ініціатива, чи вона вже навіть в більш реальних планах, та ввести якісь чіткі правила, ну, тобто, хто може і хто ні.
В Біблії пророк Еклезіаст писав, що бачив я місце під судом, місце під сонцем для суду, а там одне беззаконня. Це, на жаль, про Україну. У нас суддівська система одна з найбільш корумпованих, одна з найбільш продажних, одна з найбільш політично заангажованих. І давайте будемо чесними, за один день ми цю систему не змінимо, що б не робили. А перешкод дуже багато. Ця суддівська гідра абсолютно людина ненависницька, абсолютно просто до мозку кісток корумпована. І, на жаль, Вищої кваліфікаційної комісії суддів це теж стосується. Принаймні, комітет парламентський став, і, вибачте за нескромність, завдячуючи мені, інструментом долати це.
Як?
Ми просто блокуємо, просто блокуємо розгляд цих суддів на безстроково. А далі я постійно пишу в Генпрокуратуру звернення, в ту ж ВККС з вимогою, щоб вони розуміли, що ніхто не буде закривати очі на те, коли штовхають продажних суддів на безстроковий термін. І наступний механізм, наприклад, багато суддів при минулому режимі Януковича були обрані безстроково з тих, хто вже з порушенням Конституції, не минувши п'ятирічний термін. На це закривалися очі, тому що ці судді виконували політичні замовлення, ці судді виконували замовлення корпоративні, коли в людей віджимали малий і середній бізнес, а інколи і більш масштабний для визиску сім'ї диктатора Януковича. Прецедент уже є. Верховна Рада проголосувала кілька тижнів тому постанову авторства мого і колеги Дмитра Лінька, екс-командира Святої Марії, рівняни його теж знають, про те, що ми от в судді Бурбели забрали звання судді, Рада скасувала цю стару постанову про те, що він обраний. Суддя Бурбела – це, як на мене, символ зіпсованого правосуддя, так званого кривосуддя. Це суддя, відомий політичними репресіями, зокрема, нинішній колега і побратим Ігор Мосійчук та інші фігуранти справи так званих васильківських терористів, чия провина так і не була доведена. Частинку життя віддали, відсиділи 2,5 роки. Так само суддя Бурбела садив донецьких бізнесменів, які відмовлялися служити клану Януковича. Так само суддя Бурбела – це відома справа коли знищували агрофірму Корнацького через його проукраїнську позицію, через те, що він не побоявся йти проти регіоналівської влади. Посадили нещасного його бухгалтера ні за що, пані Людмилу Нікіткіну. А чому саме з Бурбели ми почали? Це, безумовно, політична справа, але є абсолютно правові підстави порушення Конституції. І суддя Бурбела є унікальний випадок. Був придуманий свідок, висмоктаний з пальця. Тобто вони відмовлялися навіть називати це все зафіксоване на відео. Я сам ходив на ці суди, це 2013 рік, початок 2014-го. Бурбела придумав свідка і відмовлявся навіть називати прізвище, ім'я, нібито з точки зору безпеки ці людини допитували по рації. Це абсолютний абсурд. Вже після перемоги Революції Гідності було доведено, що цього свідка не існує в природі. Рада проголосувала, ми створили прецедент, і зараз до кожного продажного судді, до кожного судді, які вибудовували оцю систему кривосуддя, до кожного судді, який займався політичними репресіями, ми доберемося.
Власне, хто
Без цього ніколи, ніколи в Україні не буде справедливого правосуддя, поки не будуть відсторонені і покарані ті судді, які займалися таким безпреділом. Тобто це бандити в мантіях. І це не є таємниця від Рівного до Херсона, від Львова до Луганська, так було скрізь. Цю систему треба ламати і виправляти, змінювати радикально, інакше добра не буде.
може прийти на заміну? Тобто, чи це там ті, що зараз тільки от почали працювати там помічниками, секретарями, мають якийсь досвід, але не були в схемах? Чи це мають бути науковці чи випускники вишів? Тобто хто має бути заміною цих суддів?
В першу чергу молодь, талановита, прогресивна, <clears throat> не зіпсована цією системою. Абсолютно правильна думка науковці, справа, які не замарані теж в цих корупційних схемах. І суддівська система – це один з стовпів, на якому має триматись держава. І позиція Радикальної партії Ляшка – це радикально змінювати, зокрема, і судову систему.
В яку сторону?
Для чого взагалі правосуддя? Для справедливості. У нас від правосуддя так звано люди чекають чого завгодно, але тільки несправедливості. Всі знають, що судді беруть хабарі, всі знають, що судді займаються політичними репресіями, от ми це ламаємо.
Власне, ще одна річ, яку з власних джерел мені стало відомо, що намагаєтесь зламати, це ваша ініціатива про націоналізацію одного підприємства. Розкажете рівнянам?
А чого одного? Багато підприємств. Наша позиція зараз, от я думаю, що на той момент, коли вийде цей ефір, вже буде зареєстрований законопроект, мій і колег з Радикальної партії про націоналізацію активів держави-агресора. Ми сьогодні маємо абсолютно абсурдну ситуацію. Де війна?
Ми чітко знаємо ім'я нашого ворога – це Кремль. Але російський бізнес абсолютно спокійно себе почуває. Бізнес олігарха Малофєєва, який відкрито говорить про те, що спонсорує терористів з так званих ДНР, ЛНР, на підприємстві якого до війни працював Гіркін, він же Стрілков. Це бізнес Бабакова, так звана Лужниковська група, це бізнес Костянтина Григоришина, це Сбербанк Росії, тобто енергетичні компанії, страхові, фінанси абсолютно спокійно працюють в державі, яка сьогодні страждає від окупаційних намірів Москви. Це абсолютний абсурд. Ми повинні націоналізувати все майно держави-агресора.
Рівнеобленерго і РЗВА в цьому переліку?
Безумовно, безумовно. До Рівнеобленерго має відношення, як ви знаєте, російський олігарх Бабаков, який має відношення до фінансування п'ятої колони в Україні. І дуже великі сподівання, що парламент підтримає нашу ініціативу.
Що для цього потрібно?
Вони, до речі, москалі в Криму забрали все. Повіджимали абсолютно все тут. Там позабирали нерухомість, заводи, інші активи. А у нас абсурд. У нас досі російський капітал себе спокійно почуває в цій країні. А заради чого тоді гинуть герої? Заради чого вся країна збирає по копійці волонтерську допомогу на фронт? Заради чого сьогодні, мотивуючи економічною кризою, піднімають тарифи і обдирають найбідніших, коли ми можемо забрати, націоналізувати майно окупантів і за рахунок цього збільшити бюджет на десятки мільярдів доларів, що вистачить для нормального забезпечення армії, для збільшення пенсій, для скасування і мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги, на опалення, для того, щоб будувались нові школи, нові лікарні, нові дороги. Є можливості, але сьогодні вищого керівництва держави, на жаль, бракує політичної волі. Тому наше завдання, завдання команди Олега Ляшка, це змусити центральну владу виконувати ті речі, які сьогодні потрібні Україні, зокрема, націоналізація майна держави-агресора. І разом з тим, ми за період президентства Кравчука, Кучми, Ющенка, Януковича було незаконно привласнено, приватизовано на так само на десятки мільярдів доларів різних підприємств державної власності, за безцінь проданих, просто розкрадених, це все розграбували багатійшу державу, де от нас абсурд виходить через це. Багата держава і бідні люди, тому що розграбовували все олігархи. Наступний крок – це повертати те, що олігархи вкрали. Перш за все, стратегічно важливі підприємства.
Ви маєте на увазі Укрнафту?
І Укрнафту в тому числі. Укрнафта тут трошки інша історія. Укрнафта формально і так належала державі, більше 50%. Проблема Укрнафти була це недосконалий закон про акціонерні товариства. І за рахунок цього надзвичайно прибуткове державне підприємство Укрнафта приносило мільярдні прибутки в кишені олігарха Коломойського, а не в державний бюджет. А завдяки нашому законопроекту Олега Ляшка, Альони Кошель, інших колег зміни до закону про акціонерні товариства. Від сьогодні Укрнафта працюватиме на бюджет, і це стосується, до речі, не тільки Коломойського. Завдячуючи цьому закону, так само будуть, хай і в менших масштабах, повернуті державі ті кошти, які заробляли олігархи Ахметов, Григоришин, Фірташ, Новинський. Тобто воно б'є по всіх олігархах. Вони блокували, вони ставили свій менеджмент і через недосконалість закону просто блокували зміну менеджменту і перетворювали надзвичайно прибуткові державні підприємства в інструменти свого збагачення. А держава не отримувала нічого.
А компенсувати, можливо, якось будуть, ні?
Кому?
Державі.
Хто?
Олігархи.
Та олігархи ніколи нічого хорошого державі не зроблять і не будуть нічого компенсовувати. У нас виріс отакий клас упирів, які звикли доїти, звикли пити кров, звикли грабувати, красти і брехати, звикли підкупляти продажних політиків, зокрема більшість моїх колег в Раді, які їм служать. І вийшла просто залізли, олігархи залізли в кишеню кожної української сім'ї. Цю ситуацію треба долати радикально, чим ми і займаємося.
Стосовно радикальних змін, ваш колега Ігор Мосійчук був теж гостем нашого ефіру, говорив про те, що передусім радикальних змін потребує, правоохоронна система. Ваше бачення?
Абсолютно так. Тобто, от ми говорили про суддівську систему, яка потребує радикальних змін, система правоохоронних органів, які насправді давно перетворились в правопохоронні, так само потребує рішучих змін, тому що це просто не налазить на голову. Оця ж ситуація остання в Рівному, коли п'яні співробітники міліції безпредельничають на дорогах в Острозі. Ця ж ситуація, як ми були якраз з колегою Мосійчуком в Сарнах, підтримати концерт благодійний на підтримку місцевих волонтерів. І ми теж долучилися. І я дякую тим мешканцям мого краю, які допомагають нашим воїнам. Це зараз найголовніше, це народна війна по-справжньому. І абсолютний абсурд. Приїжджають співробітники місцевої міліції, переписують номера машин всіх, хто приїхав підтримати цей концерт. Ми приїхали в райвідділ Сарненський, а от менти місцеві настільки наглі, що спочатку навіть народних депутатів не пускали в райвідділ. Далі пустили, але сам факт. Тобто, як людина може в МВС в відділках знайти справедливість, якщо вони перетворилися так само в абсолютно корумповані органи наживи? Тому що всі ми знаємо, наскільки поширене хабарництво в так званих правоохоронних органах, наскільки поширене кумівство, наскільки зіпсована ця система і як багато представників минулого міліцейського керівництва сьогодні на нормальних посадах, що є великою ганьбою, великим соромом.
Щоб ви розуміли, начальник Васильківського міськрайонного відділу міліції Київської області до сих пір сидить той, що був при Януковичі Колбато, який особисто проти мене в період Революції Гідності порушив 6 кримінальних справ. І так по всій країні.
А чому?
А це ж, ну, а чого? А того, що немає в вищого державного керівництва політичної волі міняти систему радикально.
До речі,
Щодо Колбатова, то мені Аваков обіцяв, що звільнять, але поки що, на жаль, це не стало реальністю.
власне, ми заговорили про економіку, трішки хочу повернутися і про політичну волю вищого керівництва держави. Чи не боїтеся ви того, що ініціатива націоналізувати російське буде заблокована зрозуміло ким, через зрозуміло які інтереси, зокрема в Ліпецьку?
Безумовно, є така загроза, наше завдання переламати. На жаль, президенту Порошенку фабрика в Ліпецьку болить більше, чим український Донбас, чим український Крим. І я думаю, що якщо президент Порошенко все-таки патріот, то він має набратись мужності продати фабрику в Ліпецьку, що давно мав зробити, і взагалі продати весь бізнес. Це неприпустимо, коли олігархи керують державою. Йому український народ дав колосальний шанс, який просто зараз витирають ноги. І якщо Порошенко не зупиниться, якщо не почне політику серйозної деолігархізації, не одного Коломойського звільняти, а по всіх олігархах треба бити, по Ахметову, по Льовочкіну, по Єремєєву, по Григоришину, по Новінському, по Фірташу. Якщо президент Порошенко не зрозуміє, що та хай би згоріла пропадом та фабрика в Ліпецьку, але треба рятувати Україну, захищати нашу територію, захищати людей, а не так, як сьогодні піднімають тарифи, люди не знають, чим їм платити далі. Не так, як сьогодні мільйони людей не знають, за що купити ліки, коли вони хворіють. Мільйони людей не знають, за що прогодувати свої сім'ї. Це абсолютний абсурд. І якщо президент Порошенко нас не почує, то він закінчить так само, як Янукович, тільки набагато швидше і далеко не факт, що встигне втекти.
До речі, про не факт, що встигне втекти. Кишенькові такі так звані приватні армії, ну які вже, ну от в кожного, в кого є багато грошей.
Та нема в Україні ніяких приватних армій, це все перебільшено, це дуже міфологізовано. Безумовно, олігархи, просто великий бізнес так чи інакше намагається тримати стосунки з командирами добровольчих батальйонів. Один олігарх одному підкидає фінансову допомогу, інший іншому. Намагається це використовувати в якихось корпоративних конфліктах. Ситуація з Укрнафтою показала, що це абсолютно не виправдано. Але дуже гірко, що це б'є в цілому по добровольчому руху як такому. Більшість левова частина тих людей, які пішли в добровольчі батальйони, зокрема їх командири, це щирі патріоти, які не бояться зі зброєю в руках захищати свою країну.
Про захист країни. Де наша перемога? На кордоні чи далі?
Наша перемога тільки в Москві. От коли українські танки поїдуть по Червоній площі, тоді і буде перемога. Поки існує Росія в такому вигляді, в якому вона існує зараз, поки існує система владної вертикалі в Росії на чолі з кремлівським шизофреніком, вони не відчепляться від України, давайте будемо чесними. І великою ганьбою є те, що парламент проголосував, наша фракція вся голосувала проти, я спеціально зі зламаною ногою приїхав показово проголосувати проти закону про особливий порядок місцевого самоврядування на Донбасі. Це національна зрада, це здача наших територій, це легалізація російських диверсантів, містечкових сепаратистів. По суті, шанс їм легалізувати себе як влада там, це абсолютно жахливо, це дуже боляче, але це абсолютно неприпустимо. І навпаки, треба зараз укріплювати оборону прифронтових територій, тому що те пекло, яке сьогодні на Донеччині, на Луганщині там постійно буває, воно має серйозну загрозу, не приведи Господь, поширитись далі, якщо влада не вживатиме адекватних кроків. І саме головне, вище керівництво держави, армійське керівництво має дбати про наших воїнів. Життя і здоров'я героїв своєї країни понад усе. А коли Дебальцевський котел і відводять важку техніку, коли Іловайський котел і влада проявляє бездіяльність, це жахливо. Держава має забезпечувати максимально забезпечити наших бійців і створювати максимальні умови. Да, війна – це війна, але багатьох жертв, які є, можна було уникнути.
Переможемо? Коротко.
Ця ситуація, яку країна переживає сьогодні, за, мабуть, найважчий рік за історію державної незалежності, вона абсолютно чітко показала, що крізь біль, крізь піт, крізь сльози і кров українці показали, що нашу націю не здолає ніхто і ніколи. Ніхто і ніколи вже не поставить українців на коліна. Як би нам не було боляче, як би нам не було важко. Прокинулась нація козаків, нація бандерівців. І сором, і ганьба нашому президенту, коли він називає патріотів цинічними бандерами і досі не вибачився, переводить все це в жарт. Коли це дуже ганебно в той час, особливо коли цинічні бандери зі зброєю в руках захищають свою країну. Але в перемозі немає сумнівів.
Власне, це була програма «На часі». Найцинічніший рівненський бандера Андрій Лозовий та я, Дмитро Леонтіюк. Залишайтеся на першому місцевому, попереду багато цікавого.